Дякую, шановний Володимире Івановичу, шановні добродії. Я постараюсь також стисло. Мій буде своєрідним продовженням виступу Лариси Дмитрівни, яка означила <clears throat> проблематику, над якою працює бібліотека, і, власне, словник, над яким працюємо з інтересом, з ентузіазмом. Лариса Дмитрівна детально розповіла про ті дослідження українські, які ми будемо використовувати, залучимо досвід, вірніше, український. А я в своїй доповіді стисло зупинюся на зарубіжних словниках педагогічних, які також, я сподіваюся, найкраще з них, принаймні щось, ми використаємо у підготовці словника «Педагоги України». Ви бачите презентацію. Отже, першим етапом нашого дослідження, як і будь-якого дослідження, була джерелознавча евристика, в результаті якої були виявлені і ті видання, про які говорила Лариса Дмитрівна, і ті, про які буду говорити я. Будь ласка, наступний слайд. Так, от на слайді ви бачите сучасні веб-інструменти. Це пошуковики, які спеціалізуються на книгах і наукових дослідженнях. І от з їх використанням було виявлено 8 зарубіжних біографічних словників педагогів, які були видані у 1978-2021 роках у Австралії, Великій Британії, Італії та Сполучених Штатах Америки. Зміст цих словників було проаналізовано за такими параметрами: кількість авторів, кількість та обсяг біографічних статей. Також було проаналізовано особливості структури словників, і зараз я стисло розповім про кожен словник і його структурно-змістові особливості. Будь ласка, наступний слайд. Це біографічний словник американських педагогів у 3 томах. Виданий він у 1978 році за редакцією Фредеріка Олеса. Ця фундаментальна праця стала своєрідним зразком для подальших видань такого типу. До створення цього словника було залучено понад 450 американських дослідників. І вони стали авторами 1665 біографічних статей про персоналії американської освіти від колоніальних часів до 1976 року. Дати народження освітян, чиї біографії вміщені в словнику, варіюються від 1604 року до 1925 року.
Наступний, будь ласка, слайд. Ви бачите зразок статті. От так виглядає стаття. Це стаття про Генрі Елайджа Алворда. Це американський університетський адміністратор, педагог і водночас офіцер армії. Він був президентом університету штату Оклахома та президентом університету Меріленда. Бачите, що статті не надто великі. Кожна стаття в словнику містить від 250 до 400 слів, які подають інформацію про трудову діяльність, освіту і внесок у розвиток освіти. Наприкінці статті вміщена бібліографія і основні праці педагога. Статті розташовані в тритомнику в алфавітному порядку. Наступний, будь ласка, слайд і наступний словник – це біографічний словник сучасних американських педагогів, так має таку назву видання, 1997 року. За редакцією того Фредеріка Олеса, а також Ширлі Олес і Джона Рамзі. Воно є продовженням попереднього видання і містить розташовані в алфавітному порядку біографії понад 400 американських освітян з усіх галузей освіти. Який це тематичний діапазон? Це психологія, музика, охорона здоров'я, тестування та оцінювання, історія освіти. У словнику представлено біографії освітян, які працювали на всіх рівнях освіти, включаючи дошкільну, початкову, середню, вищу і освіту дорослих. У попередньому виданні біографічні довідки в основному складають від 250 до 400 слів, містять інформацію про досягнення педагога, огляд його освіти, кар'єри, професійної громадської діяльності, основних публікацій і нагород. І, звичайно, є список використаних джерел. Наступний, бачите, також приклад статті про Чарльза Андерсона, американського економіста і соціолога. Також вони невеликі, я вже сказав, як і в попередньому виданні. Незважаючи на те, що словник називається «Словник сучасних педагогів», він, власне, не охоплює сучасних педагогів. До нього увійшли ті освітяни, які були професійно активними на початку та всередині ХХ століття. І не всі з понад 400 осіб досягли помітних успіхів за життя, але всі зробили помітний внесок в освіту. Причому різноплановий такий внесок. Наприклад, серед персоналій цього словника є засновник водійської освіти. Ми всі знаємо, що в Америці, от ми дивимося фільми, всі з підліткового віку водять автомобілі. Тобто це така важлива частина життя американців. І от засновник водійської освіти, звати його Амос Нейхарт, також включений до словника. Або така персоналія, як Ерік Хірш, це автор книжки «Культурна грамотність», що повинен знати кожен американець у 1987 році. Тепер щодо структури словника. Як і попередній словник американських педагогів, поверніться, будь ласка, назад. От, власне, це, якщо можна, на слайді, так. От це, власне, до особливості структури, це додатки. Як і попередній словник, цей словник містить 5 додатків. Це такі додатки: місця народження персоналій, місця основної роботи, сфера діяльності, хронологія років народження та найважливіші дати в історії американської освіти. От на слайді представлені три додатки. Сфера діяльності – це ліворуч, і персоналії тут згруповано за такими рубриками: початкова і середня освіта, економіка, журналістика, історія, математика, соціальна робота та інші. Хронологія років народження – це посередині на слайді, охоплює, власне, період з 1780 року, коли народився Стюарт Мозес, це американський освітянин, учений біблеїст, до 1942 року, це, так би мовити, персоналія наймолодша, так, якщо можна так сказати, в словнику, це Маргеріт Росс Барнетт, президентка університету Х'юстона, перша афроамериканка, яка очолила американський університет. І поруч, точніше праворуч на слайді, найважливіші дати в історії американської освіти – це 109 подій від 1635 до 1992 року. Наступний, будь ласка, слайд. Словник британських педагогів, авторів Річарда Олдріча та Пітера Гордона, виданий він у 1989 році. У словнику представлено біографії 465 британських освітян, чия кар'єра припала на період після 1800 року. Кожна біографічна стаття містить від 15 до 30 рядків тексту і має інформацію про місце народження, освіту, кар'єру та основні досягнення. Термін, бачите, тут навіть не educate, а educationist. Цей термін автори трактують досить широко. Це близьке слово до нашого слова освітянин. Вони включають у цей термін політиків, філантропів, поетів, прозаїків, філософів, які, на їхню думку, мали вплив на розвиток освіти. Деякі статті супроводжуються фотографіями освітянина, про якого йдеться, або репродукцією його титульної сторінки його найвідомішої публікації. От, будь ласка, наступний слайд. Представлено якраз статтю із фотопедагога. Це стаття про Генрі Остіна Брюса, політика британського, але основна заслуга його в галузі освіти, що він був засновником і першим ректором Уельського університету. Тут таке треба ще уточнення. Називається словник британських педагогів, але, власне, Брюс валлієць. Ну, йдеться про Уельс, валлієць. Чому я про це говорю? Тому що от, я коли аналізував ці словники, звичайно, їх фрагменти мені вдалося з інтернету здобути, щось розміщено у Google бібліотеці, але і одним із цікавих джерел було рев'ю, тобто критичні аналізи цих словників. І от критично аналізуючи цей словник, а такий автор, як Пітер Маккін, відзначає, що у цьому словнику, хоч вони називаються британські педагоги, значить, переважна більшість, понад 80% це англійці. Тільки 20% становлять шотландці, валійці та ірландці. Ще таке критичне зауваження, що 56% це випускники Оксфордського і Кембриджського університетів, незважаючи на те, що протягом часу, який охоплює словник, в Британії з'явилося понад 40 нових університетів. І ще одне зауваження, що 55% представлених персоналій у словнику зробили кар'єру в певній галузі управління освітою: адміністратори, голови комісій, комітетів, місцевих органів влади і так далі. А практиків лише 14%. Тому от в критичному огляді цього словника таке зауваження, що бракує біографії звичайних шкільних вчителів. І ще одна цифра: з 465 персоналій лише 15% становлять жінки. Наступний, будь ласка, слайд. Це словник, біографічний словник північноамериканських і європейських педагогів, тих же авторів Річарда Олдріча та Пітера Гордона. Він виданий у 1997 році, містить 528 персоналій, це американці, канадці та європейці, і є своєрідним доповненням, знову ж таки, до попереднього словника, як я вже сказав, ті ж самі автори. Вони зазначають, що було два основні підходи. Перший – це що кар'єра представлених персоналій розпочалася після 1800, з 1800 року, і другий, що всі вони вже померли. Цікаво, що в цьому словнику жінок уже понад 30%, тобто є така от тенденція. Більшість персоналій мають Ті невеличкі, сторінка з чвертю тексту, які містять місце народження, освіту, кар'єру, внесок у розвиток освіти. Особливістю цього словника, на відміну від усіх попередніх, є те, що він містить перехресні посилання, надруковані жирним шрифтом. Що це означає? Тобто, коли згадується персоналія, яка є в цьому ж словнику, в біографічній статті іншого педагога, то його ім'я виділяється жирним шрифтом. Наступний, будь ласка, словник. Дуже цікаве видання «Жінки-педагоги у Сполучених Штатах Америки 1820-1993 рік». Означений як біобібліографічний довідник за редакцією Максим Селлер. Побачило світ у 1994 році. У цій книзі розповідається про 66 жінок, які зробили значний внесок в американську освіту, починаючи з початку 19-го і до кінця 20-го століття. Біографічні статті розташовані в алфавітному порядку. Це розлогі статті, 7-8 сторінок тексту. Ще одна особливість цього видання, що представлені, на відміну від чотирьох попередніх, живі освітянки, причому їх біографії часто базуються на інтерв'ю. Містять ці біографічні розлогі статті інформацію про сімейне походження, освіту жінки, людей і події, що вплинули на неї, її цілі, досягнення, а також вплив гендеру на її життя і кар'єру. Також описано професійну діяльність і досягнення у сферах, які не пов'язані з освітою. Більшість жінок, представлених у виданні, викладали у школах або коледжах, або були адміністраторками освітніх установ. Але є і, скажімо так, винятки. Наприклад, це авторка творів для дітей та дорослих, дитяча письменниця Лідія Чайлд, реформаторка жіночих медичних шкіл Марі Закшевська, викладачка медичної справи Аделаїда Наттінг, новаторки в освіті робітників Фанні Акон і Хільда Сміт, відома засновниця сетельментів Джейн Адамс і так далі. Книжка означена як довідник, але розташування біографії в алфавітному порядку, наявність наприкінці кожної біографічної довідки праці основних педагогині і праць про неї зближує це видання зі словником. Є додаток у цьому виданні, це список 35 авторів біографічних статей, які розміщені в хронологічному порядку за роками народження. Будь ласка, наступний слайд і наступний словник. Це словник, який вразив мене найбільше. Він має назву «Біографічний словник освітян 2000 рік, італійський словник, редактори Джорджіо Чіосо і Роберто Сані, побачив він світ у 2013 році. Словник є результатом національного дослідницького проєкту, який підтримали кілька італійських університетів із міст Генуя, Мачерата, Мілану, Риму та Турину. Загалом залучено було понад 100 дослідників і фінансувалося Міністерством освіти Італії. Цей словник містить 2345 біографічних нарисів, з них 514 жінки. І вони формують ці нариси своєрідну колективну біографію італійських освітян останніх двох століть, які жили станом на 1 січня 1800 року і померли до 31 грудня 2000 року. Кожна біографічна стаття в словнику складається з трьох частин. Вступ, в якому, окрім імені та прізвища, вказано також сфера діяльності та регіон або регіони, в якому в основному здійснював діяльність педагог, власну біографію і розділ джерела та бібліографія. Як підкреслюють редактори, словник дає уявлення про роль, яку відіграли освітні процеси у розвитку та модернізації італійського суспільства. Далі цитата така промовиста. Через галерею біографічних нарисів, по суті, словник колективній пам'яті уявлення про молекулярну присутність чоловіків і жінок, які, хоча й керувалися дуже різними ідеологіями, релігійними та політичними переконаннями, культурними та освітніми ідеями, проте демонстрували пристрасну відданість справі освіти, уможливлюючи реалізацію життєво важливих освітніх процесів, таких як масова грамотність і освіта, поширення дедалі вищих професійних навичок, передача національних почуттів, а останнім часом поширення ідеї демократичного громадянства. Словник представляє освітян різного соціального і географічного походження, з дуже різними, різнорідними принципами і цілями. Які це персоналі?
17 хвилин.
Це засновники і керівники шкіл і навчальних закладів різного типу. Це ініціатори освітніх реформ та оновлення методів і практики навчання. Це теоретики спеціальної освіти, це редактори періодичних педагогічних видань, це дитячі письменники і ілюстратори книжок для дітей та молоді, це теоретики і популяризатори фізичного і спортивного виховання, це лікарі, які займалися просвітницькою та реабілітаційною діяльністю, а також лідери молодіжних об'єднань. З 2015 року цей словник доступний в інтернеті у формі бази даних.
Наступний словник, будь ласка, наступне видання має назву «Незабуті. Австралійські освітяни-католики 1820-2020 роки» за редакцією Анни Бен'ямін і Шеймуса О'Грейді. Побачила світ книжка у 2020 році і є першою друкованою продукцією проєкту «Біографічний словник австралійських освітян-католиків». Книжка містить 30 біографій обсягом від 1000 до 1500 слів. І написана вона як данина пам'яті вчителям католицьких шкіл. Відзначає 200-річчя католицької освіти і розглядає цей період 200 років у чотирьох, цю епоху 200-річну у чотирьох періодах. Це колоніальна ера до 1880 року, 1880-1960 роки, 1960-2000 роки і з 2000 по 2020 рік. Тобто має чотири розділи книжка. Кожен період починається з розділу, кожен розділ починається з такої вступної статті, яка встановлює історичний контекст і є, ну, сказати б, такою лінзою, через яку можна побачити як внесок кожного педагога, так і історію розвитку системи освіти, до якої він чи вона долучилися. Далі в кожному розділі серія з 5 до 10 біографій, і завершується розділ після біографічних цих статей такими, ну, своєрідними роздумами, які синтезують педагогічні ідеї періоду і часто порушують питання на майбутнє. А на слайді ви бачите приклад популяризації цього видання. От в одному з австралійських журналів було опубліковано уривки і фото з трьох біографічних довідок і, власне, посилання на саме видання. І останнє видання, надзвичайно цікаве, видане буквально рік тому, у 2021 році, має назву «Енциклопедія сучасних освітян Азії», 1850-2000 роки, видавництва Ротлідж. Бачите авторів, я не буду їх називати, це такі східні імена, <clears throat> 5 редакторів точніше. <clears throat> Книжка містить біографії 407 педагогів Азії і їхній внесок у розвиток азійської освіти упродовж 19-20 століть. Обсяг кожної біографічної статті до 500 слів. Представлені переважно померлі особи. Однак багато представників з Кореї та країн Південної і Південно-Східної Азії – це живі педагоги. Чому це так? Самі редактори пояснюють, що в книжці представлені педагоги, які зробили великий внесок в модернізаційні процеси, як в освіті, так взагалі в цих суспільствах. А от ці Педагоги, які представлені живі, це з тих країн, політичну незалежність, які здобули після 1945 року. Тому це було, порівняно нещодавно, тому представлені і живі педагоги. От на цьому слайді ви бачите таблицю, де представлено структуру книги. Ви бачите, що складається вона з трьох розділів. Перший розділ має три підрозділи: сучасні педагоги Китаю, сучасні педагоги Японії та Кореї, і два інших підрозділи. І подібно до попереднього видання, кожен розділ і підрозділ має вступну частину. От її зміст також представлений на слайді. Ну, це коротка, стисла історія розвитку освіти того чи іншого регіону Азії. Також ви бачите інформацію про кількість і біографічних статей у кожному розділі і підрозділі і їх гендерний розподіл. Таким чином, в результаті аналізу контенту та структури 8 зарубіжних біографічних словників, виданих у Австралії, Великій Британії, Італії та США у 1978-2021 роках, встановлено, що кількість біографічних статей у цих виданнях варіюється від 30 до понад 2000. Обсяг біографічної довідки від 250 слів до 7-8 сторінок тексту.
Це значить, що вони тренуються і буде десь удар.
З'ясовано, що словники, видані у 58-му
Вночі, очевидно.
Хто його знає?
до початку 21 століття, побудовані за традиційною структурою.
Полякать нас тоже.
Це розміщення за абеткою біографічних статей і додатків у кінці видання. А от новітні видання 2020-2021 років структуруються за розділами відповідно до історико-хронологічного та географічного принципу. І деякі словники містять додатки, цікаві додатки, на мій погляд, це місця народження, місця основної роботи, галузь діяльності, хронологія років народження персоналій та список авторів біографічних статей. Я сподіваюся, що деякі із цих напрацювань зарубіжних колег ми використаємо у підготовці словника «Педагоги України. Середина 19-го, початок 21-го століття». Дякую за увагу.